Що вийде, якщо поєднати українську гру Острів з частинкою Total War? Вийде Manor Lords. Це нова середньовічна стратегічна гра з поглибленим будівництвом міст, тактичними битвами в реальному часі та складними економічними і соціальними симуляціями, у якій потрібно керувати своїми землями як середньовічний лорд, піклуватися про своїх людей, адаптуватися до зміни пір року і зберегти свої землі для майбутніх поколінь. І ця формула спрацювала. Гру додали до списку бажаного в Steam понад 3 мільйони разів. З таким приголомшливим результатом гра стала найочікуванішою грою в Steam за останній час. Чим же так привернула увагу гравців Manor Lords? Усім привіт! З вами Влад, давайте розбиратися. Геймплей стандартний для жанру: будуй, керуй та воюй. Про все по черзі. На початку гра дає можливість придумати ім'я і вибрати портрет свого лорда, і налаштувати зовнішній вигляд його герба, редактор якого, до речі, дуже гнучкий. Герб можна створити на будь-який смак і придумати безліч його варіантів. Вибрали, йдемо далі. Наразі гра перебуває в ранньому доступі і має три так звані шаблони сценаріїв. Також це можна назвати режимами. Перший сценарій мирний, без боїв. Підійде для тих, хто хоче просто зануритися повністю в будівництво і не відволікатися на бої з якимись там середньовічними розбійниками-гопниками.
А ну-ка помацаем, кто у нас тут?
Або з місцевим лордом, який буде конкурентом у захопленні карти. Другий сценарій стандартний. Я, до речі, почав грати на ньому. Він містить битви і пише, що твоя мета не просто будувати своє місто, а перемогти місцевого барона, захопити всю карту і на додачу відбивати набіги тих самих розбійників. Третій сценарій є найскладнішим, у якому потрібно швидко розбудовувати поселення, щоб набрати армію та відбити всі напади рейдерів і досягти рівня поселення велике місто. Такий собі режим на виживання. Кожен із цих режимів можна налаштувати за складністю і вибрати певні умови гри під себе, наприклад, налаштувати періодичність набігів або кількість початкових припасів. Переходимо до нашого першого села. На початку гра дає невелику купку людей і ресурсів, починає давати підсказки щодо основних речей. Перше, що потрібно, це налаштувати заготівлю деревини, з якої своєю чергою потрібно побудувати господарства, тобто повноцінні будинки для жителів села. Не будуть же вони до кінця життя жити в цих халупах. Обираємо місце для табору дроворубів, і гра нам показує, як вона топить за реалізм. Люди починають власноруч перетягувати ресурси на місце, де будуть будувати, і беруться до роботи. Ти бачиш, як вони це все копають, ставлять опори, забивають молотками дощечки і так далі. Десь ми це вже бачили. Десь бачили. Так, справді, механіка реалістичного будівництва така сама, як в острові, але, наприклад, дороги треба будувати самому, їх селяни не будуть згодом протоптувати самі, тому ця фішка є тільки в острові. Побудували табір, найняли туди сім'ю, і вона починає працювати. На кожну роботу наймаються сім'ями. В один табір дроворубів, наприклад, можна найняти 3 сім'ї. Надалі потрібно слідкувати, на яке виробництво потрібно додати сім'ю, а де можна звільнити, щоб було кому будувати нові споруди.
Сім'я в грі складається з трьох осіб – чоловік, дружина і син. І я помітив, що завжди є тільки син. Не буває такого, щоб була донька. Тут же гра лукавить щодо реалізму. Як це так, що в кожній сім'ї народжується тільки син? Можливо, це вимушена ігрова умовність, бо коли потрібно зібрати армію, то чоловіче населення мобілізується і тимчасово не працює на призначених роботах. І щоб можна було швидше нафармити чоловіків для великої армії, зробили таку умовність. Але хто ж тоді народжуватиме наступні покоління, якщо в нас самі сини, а доньок у природі не існує? Цікаве питання. Ну, можливо, це буде допрацьовуватися в майбутньому. І додадуть не тільки доньок, а й зовсім маленьких дітей, які будуть ганяти місцевих котів, яких теж поки що немає. Коли деревини вже достатньо, можна почати будувати інші будівлі, як от будинки для населення, в які заселятимуться сім'ї, що вже є у вашому селі та не мають де жити, та новоприбулі, якщо для них буде порожня хата. Хатину, до речі, можна покращувати до другого і третього рівня, що збільшує місце для проживання кількох сімей, але для цього потрібно задовольняти потреби мешканців у доступності їжі, одягу та інших благ у селі. Збільшення рівня хати також розблокує можливість зробити з неї майстерню, як от крамницю кравця чи кузню, і сім'ї, що тут мешкають, працюватимуть уже на постійній роботі як майстри та виготовлятимуть певні речі, як от одяг чи зброю. У Manor Lords є також режим відвідування, який дає змогу прогулятися містом та оглянути все від третьої особи. Але, як заявив розробник, це експериментальна косметична функція.
Don't be shy, good sirs and ladies.
Ресурсів у грі дуже велика кількість, і я впевнений, що з наступними оновленнями їхня кількість тільки збільшуватиметься. Одного дерева тільки три види – є деревина, дрова і дошки. Кожен ресурс важливий і використовується в певних виробничих ланцюжках. Наприклад, щоб зробити списи чи мечі, потрібно накопати залізної руди, потім доставити її на склад, домниці переплавити на залізні заготовки, потім їх забирає сім'я ковалів і робить із них зброю. А щоб спекти хліб, потрібно виростити пшеницю, зібрати її, переробити на зерно, потім на борошно, а тоді вже пекарі почнуть з нього пекти хліб. Звісно, якщо в села є фінанси, можна торгувати ресурсами з іншими землями, що за межами ігрової мапи, щось продавати, а щось купувати, щоб не виробляти самотужки. Наприклад, у мене була ситуація, коли взимку закінчилася їжа і настав голод. Я швидко почав продавати зі складу каміння та скуповував пшеницю, щоб пекти хліб, бо інших видів їжі теж не було. Ягоди, що росли в лісі біля села, взимку відсутні, не сезон. Городів я зробив дуже мало і запасу овочів не було. Мисливці винищили майже всю популяцію оленів неподалік, і треба було зачекати, доки вони відродяться, щоб у комору знову почало надходити м'ясо. Було цікаво вирішувати цю економічну проблему. Щодо проблем, поговоримо про місцевих ворогів. На карті час від часу з'являються табори розбійників, які рано чи пізно зацікавляться нашим селом. Відповідно, нам потрібно до цього бути готовими. У ранньому доступі гра поки що не багата на кількість видів військ. Поки що є лучники, Піхотинці, алебардники, пікінери, а також загін так званої дружини. Це професійні солдати, і вони створюються під час будівництва садиби. Кожному солдату дружини можна індивідуально налаштувати колір і поліпшити броню. Спочатку в дружині 5 солдатів, і кожен додатковий солдат має бути нанятий вручну за 50 місцевих карбованців зі скарбниці лорда. Ще є можливість цієї ж скарбниці заплатити найманцям, щоб вони приєдналися до нашої армії. Якщо раптом зброї для армії замало або треба швидко підсилитися, то можна найняти якихось лісових братків, які повирішують питання з вашими ворогами, або загинуть, то вже як карта ляже. Кожен загін має такі характеристики: бойовий дух, втома, ефективність, атака, броня, щит, антиброня, натиск, пробивання. У деяких загонів можуть бути додаткові команди. Лучникам може бути наказано стріляти лише в разі, якщо дружні загони не наражаються на ризик. Якщо у солдата є щит, він отримуватиме зменшену шкоду від атак спереду, але також отримуватиме втому. Якщо солдата атакують ззаду, він отримає подвоєну шкоду. Ці механіки застосовуються як до ближнього, так і до дальнього бою. Загалом тим, хто грав у Total War, буде все зрозуміло. Manor Lords працює на рушії Unreal Engine 4 і використовує деякі сучасні технології, наприклад, захоплення руху. Графіка дуже хороша, система освітлення, намокання поверхонь під час дощу, ефекти диму, все дуже добре зроблено. Також добре деталізовані модельки людей і загалом картинка дуже приємна на око. Хто любить робити гарні скріншоти, знайде в грі чудові кадри. Великі зелені ліси, галявини, дощі, снігопади, природа ігрового світу справді мальовнича, а також хочеться підкреслити звукове оформлення, яке добре це все доповнює. Звуки пташок у лісі, робота людей у місті, озвучка армії, а також дуже класний саундтрек від веселої мелодії влітку до хвилюючої взимку. До цього всього мені не вистачає річок і озер, але можливо їх додадуть у майбутніх оновленнях. До речі, гру починав розробляти соло-розробник із Польщі Гжегош Стичень. Анонс відбувся у 2020 році. Стичень заявив, що ця гра – проєкт мрії, і він дуже відкритий до пропозицій та ідей щодо гри від спільноти гравців.
Він, до речі, зараз проводить голосування в соцмережі X на тему того, що найбільше гравці хочуть побачити нового в грі цього року. Я проголосував за міста, якими керуватиме штучний інтелект. По ідеї, всі пункти, які він написав у голосуванні, будуть реалізовані в майбутньому. Загалом гра має дуже гарний вигляд, але геймплей ще досить сирий, трапляються баги, та й сама економіка потребує сильних доопрацювань, також поки мало контенту. Але незважаючи на це, Manor Lords має всі шанси стати топ-1 у списку середньовічних містобудівників, якщо вже не є такою. Фундамент для цього закладено дуже якісний, у гру можна додавати дуже багато нових механік, ідей і контенту. Модороби вже потирають руки, щоб на основі Manor Lords створювати цікаві моди. Хоча розробник заявляв, що офіційну підтримку модів можливо додадуть після повноцінного релізу гри версії 1.0, але це не заважає ентузіастам вже створювати щось на кшталт такого. Купувати гру зараз чи дочекатися повної версії кожен сам для себе вирішує. До речі, якщо ти вже пограв у Manor Lords і тобі є що сказати про гру, запрошую тебе на чудовий український ігровий сайт Gameverse. На сторінці гри після реєстрації ти можеш поставити їй оцінку і написати відгук. На цьому у мене все. Якщо тобі сподобалося відео, став лайк, підписуйся на канал і пиши коментар. Цим ти підтримаєш український контент. Дякую тобі і до зустрічі в наступному відео.